М, Дочка работает в Соединенных Штатах. Она работает э, финансовым менеджером.
А що її привело, що вона поїхала в Штати підкорять їх, а тут не залишилась?
Она м, просто на Flex, еще школьницей выиграла Flex. Там училась в школе, потом ей понравилось, закончила там колледж. И там осталась работать.
Н- Не планує повертатися сюди?
Нет, она там замуж уже вышла.
М, В Сполучених Штатах Америки, в Чикаго батьки працюють м, по догляду за престарілими.
А і що їх так привело туди?
Безробіття тут.
А, в- а ви не плануєте виїж- виїжджати?
Я планую, з- якщо легально, і е, працювати хоча б по спеціальності.
А яка у вас спеціальність?
Я викладаю, кандидат економічних наук.
Я тут.
Ні, я не маю родичів за кордоном, які працюють.
А, с- а сама не хочеш поїхати?
Повчитися так, працювати, ну, не дуже.
А куди вчитися?
Я не знаю, в Америку.
А ви родичів не маєте за кордоном, Про- які працюють там?
М- Маю, маю, маю.
А можете розповісти, будь ласка, де і чи- ким вони працюють?
Сестра працює в Бахрейні. Вона. У неї чоловік англієць, він, він там е, працює в видавничому бізнесі, а вона, по-моєму, вона працює разом з ним у нього.
А що її змусило виїхати туди?
У нього він там працює за контрактом.
За кордоном родичів, які працюють.
<laughs> За кордоном є в Празі.
Ким працюють?
Е, Будівельник і навіть собі побудував там квартиру, ну, домик.
А що, що, його- що його змусило тут поїхати?
Він вчився в Харківському спортивному інституті і розтягнув собі зв'язки. На... І все, і на тому закінчилася його кар'єра спортсмена. І він пішов у будівельники.
Але він не знайшов себе тут, поїхав.
Поїхав туди, і там клас у нього вийшло. І ще й другого плем'яша затащив туди.
Ти.
Ой, в багатьох країнах, Сполучені Штати, пекуть, печуть булочки, прибирають, доглядають за старшими людьми.
А що їх привело такого в Україні, теж можна цим займатися.
Ну, я думаю, це риторичне запитання.
Ви мені його розшифруйте в двох реченнях.
Ну, не будуть сидіти без роботи, правда?
І вони можуть виконувати от таку навіть роботу, та не дуже.
Ну, людина, коли довідана, доведена до відчаю, вона будь-яку роботу може виконувати.
А як ви думаєте, збираються вони повернутися?
Е, Ентузіазму я не чув в голосі до повернення.
Сестра працює у Празі, менеджер.
А що її привело тут, що вона поїхала в Прагу?
І вона навчалася там і залишилася.
А як самі дивитесь на таке, на таку можливість, якщо є вона?
Я думаю, вона живе краще, я б поїхала.
А ви плануєте?
<laughs> Ні, ми не плануємо, на жаль.
Дякую вам.